Добрий день, шановні колеги, студенти і всі, хто зацікавлений в вивченні педагогічної психології. Пропоную вам новий навчальний посібник, який вийшов у 2022 році. І хочу вам представити його переваги і його особливості. Незважаючи на те, що на сьогодні достатньо наукової літератури, яка вивчає різні аспекти педагогічної психології, в даному навчальному посібнику разом з тим, що розглядаються класичні питання педагогічної психології, наприклад, такі як етапи становлення педагогічної психології, розглядається предмет, об'єкт, завдання і базові категорії педагогічної психології. А також приділяється достатньо уваги вивченню психології навчання, психології виховання і педагогічної діяльності. В цьому навчальному посібнику також розглядаються більш детально особливості психодіагностичного обстеження дітей раннього і дошкільного віку, а також, виходячи з того, що більшість навчальних закладів на сьогодні проводить свої заняття дистанційно, в цьому навчальному посібнику розглядаються особливості дистанційного навчального процесу, його переваги і недоліки. І також в розділі «Психологія виховання» приділяється також увага вихованню студентів і один із підходів – особистісно орієнтувальне виховання студентів в закладах вищої освіти. Сподіваюся, що цей посібник буде корисним для викладачів закладів вищої освіти, які викладають дисципліни як педагогічна психологія, а також для сміжних дисциплін, таких як вікова психологія, дитяча психологія. Сподіваюся, що цей підручник вам сподобається, і хочу сказати, що ще дуже важливою перевагою цього навчального матеріалу є те, що в ньому пропонується до кожного лекційного заняття також і практичні завдання, які співпадають з темою лекційного заняття. Дякую за увагу!